Ви просили ще відео з розхламленням, роблю. Не зовсім тематика мого каналу, але якщо вам цікаво, що в шафі у ендокринолога, welcome! Я вчора 12 годин прибрала ось цю маленьку кімнату, і то я не завершила, і прибрала тільки зону гардеробної і спального місця, але зробила все так, як мені подобається, все чистенько, ідеально. Звичайно, простіше, набагато простіше викликати клінінг і не витрачати 12 годин свого життя на прибирання тільки однієї кімнати. Але насправді вчора мені це навіть принесло таке задоволення, тому що я ввімкнула собі цікаве відео на Ютубі, воно собі грало на фоні, я займалася своїми справами. Я замінила одяг з літнього на осінній, сховала літні речі. Мені подобається саме знаходити нове місце речам, перебирати, щось викидати. Я не дуже люблю там витирати пил, мити підлогу, ну от саме такі клінінгові процедури. І я намагаюся делегувати саме клінінгу. І на наступне прибирання там всієї <laughs> іншої території, всіх інших кімнат все ж таки викличу клінінг, щоб мені допомогли з цим, тому що ще 4 дні витрачати на прибирання всього будинку я не хочу. Мені не настільки це подобається, а подобається саме от те, що я робила вчора. Тобто я витягнула всі свої речі, <laughs> які були. До речі, всі мої речі ось в цій шафі, зараз вам все покажу. І розбирала, що я буду носити, що не буду носити, що актуальне, там, що вже трошки заношене і йому треба до побачення сказати. Одразу спойлер, я не так уже багато і викинула, тому що такі процедури я проводжу досить часто, десь раз на 3 місяці стабільно, і тому в мене якісь там прям зайві речі, вони не затримуються. А вчора якраз все одно потрібно було вже заміняти одяг на осінній, тому це все класно так поєдналось. Інколи справді хочеться ось такої якби фізичної роботи, змінити ніби інтелектуальну працю на фізичну. І це така як для мене своєрідна розрядка, тому що, як ви знаєте, найкращий спосіб відпочинку – це зміна діяльності. Я не завжди з цим згодна, але от в цьому контексті так, мені це принесло певне таке задоволення. Ще таке ж розхламлення хочу провести на кухні, але це вже трошки згодом, тому що сьогодні також буде насичений день. У мене сьогодні робочий консультативний день, тому зараз швиденько знімаємо з вами відео, і я відправляюсь на консультації, тому що сьогодні за планом 3 консультації. Одна з них така досить складна, треба розібратись в ситуації людини. Тому зараз швиденько екскурсія і буду повертатись до своєї основної роботи, консультувати по ендокринології. Ну що, запрошую вас в свою шафу. Вона досить велика, як на мене. Тут 3 зони, 3 секції, і вони розділені на різні тематики, скажімо так. Ось, наприклад, ця крайня, вона для запасних рушників чистих, для постільної білизни, пледів, тобто там така зона домашня, <laughs> скажімо так, я не буду її показувати. Там також все розділене по органайзерах. Можете бачити, дуже багато пустих поличок, тому що не настільки багато в мене там речей, які треба тут зберігати. В цій зоні Зверху заховала літні речі, які зараз не потрібні, якими зараз не користуюсь. Потім тут чорненькі – це для подорожей. Ці дві зони – це зони мого хлопця. До речі, у хлопця більше речей, ніж у мене. Він мало дуже носить, але в нього їх дуже багато. Пахнючка. Одразу, до речі, відкриває шафу і такий приємний свіжий аромат. Далі. Тут речі, також я в таких контейнерах, в таких органайзерах зберігаю ті речі, якими прям не зовсім часто користуюсь, тому що мені, ну, не знаю, мені більш подобається таке відкрите зберігання. Зараз перейдемо до цієї зони. Тут в мене якісь теплі кофточки, до яких ще не дійшли руки, бо ще не настільки холодно. А тут також там вишиванки, якісь плаття, такі святкові, якими я кожен день також не користуюсь. І моя улюблена зона – це комод. От, до речі, бачите, треба його також помити, протерти, бо від пальчиків багато слідів. Я цього не помітила одразу. Ось це вся моя декоративна косметика, більше немає. Більше є тільки доглядової. Вона у ванні. Я, до речі, дуже люблю зберігати речі там, де я ними користуюсь. Наприклад, там нижня білизна в мене також знаходиться у ванні, тому що з душа вийшла і одразу чистий одяг там одягнула. Тобто не потрібно брати його з собою, нести в ванну і, ну, для чого, якщо можна його там одразу зберігати. Також мені подобаються маленькі парфумчики. Як ви бачите, їх також <laughs> досить багато різних, тому що мені подобається пробувати різні аромати і не накуповувати одразу там по 100 мл, тому що це вони не встигаю їх використати, вони вже набридають. Так, йдемо далі. Тут в мене нижня білизна, також там носочки і так далі. І тут поличка для того, чим там частіше користуюсь, можливо, ну, тобто там такий більш вільний простір, якщо мені треба щось швиденько заховати, то я можу заховати туди. І можемо перейти до іншого відділу. Там також літні речі хлопця. Тут його зона. Тут мені ось подобаються штани, кофти. Також те, що одразу раз витягнула. Тут те, що на вішаках може трошки розтягнутись, тому я його складаю. А це моя частина. Ось це, до речі, всі мої речі. Ну, ті, що є ще в органайзерах, да, вдвох теплі кофти. І все. А, і ще там верхній одяг, як пальто або тренч, також на першому при виході в коридорі. Що тут вам можу цікаво розказати? У мене такий зараз експеримент. Я поділила одяг на дві частини, скажімо так. І сюди я відкладаю те, що я вже цього місяця вже носила, а тут те, що ще не носила, і мені цікаво взагалі, чи я буду його носити, чи ні.
Тому трошки розділила і хочу ось протягом місяця подивитись, якими речима я частіше користуюсь, якими рідше. Мені ще подобається, коли розділено по кольорах. Зараз не було часу цим займатися і не було, чесно кажучи, і бажання насправді цим займатися, але воно досить гарно виглядає. Мені подобається, коли відкриваєш, а там по кольорах все розділено. Але по організації мені насправді більше подобається організовувати, ось, наприклад, там, по темах. Ну, наприклад, там піджак, потім кофта, потім там футболка, потім там домашній одяг. Ой, так ти відкриваєш, ти одразу бачиш, яку річ ти шукаєш, одразу легко її знайти. Так, ну і там трошки ще намисто, там бусики таке. Чому я насправді це роблю? Тому що мені подобається відкривати шафу і щоб на мене не випадали ніякі речі. Мені подобається вільний простір, мені подобається, коли справді є якісь пусті полички, куди не потрібно запихати ось так от речі, тому що немає куди їх подіти. Мені подобається доглядати за речима, і це, щоб не займало в мене цілий день. Наприклад, якщо речей багато, то їх попрати або попрасувати, ну це <laughs> певна задача, і вона вимагає дуже багато зусиль. Коли речей менше, це простіше. І я в житті своєму керуюсь принципами там, з книги Марі Кондо «Магічне прибирання». Можливо, ви про неї чули, вона досить така популярна в цій тематиці. І там саме про організацію простору, про це розбарахлювання, розбір гардеробу, не тільки гардеробу, а взагалі всього простору навколо себе. І це про те, що залишати ті речі, які в тебе улюблені, якими ти користуєшся, і не дозволяти всякому мотлоху займати простір, тому що коли ти дивишся навколо себе, а в тебе купа мотлоху, це ніби створює якийсь хаос в голові. Ну, принаймні в мене так. Тому мені дуже подобається, коли речей мало. Зараз я в процесі переходу до таких більш якісних речей, щоб їх було <laughs> менше, але вони були якісні, щоб вони мені подобались, щоб вони мені там довго служили, якщо вони мені подобаються. І, можливо, ви помітили, що в мене зовсім немає сумок. Точніше, вона є одна, вона лежить також там при виході одразу, щоб я її взяла і пішла, там все таке основне в ній завжди незмінне, да? Тобто набір моєї сумки, він плюс-мінус завжди стабільний. І я зараз хочу якусь якісну сумку, можливо, брендову сумку, але оскільки я ще не обрала, що саме мені подобається, то я її не купую. Я можу купити якусь собі там досить таку дешевеньку, ось ця в мене з Кроптауна, просто я зайшла, побачила, вийшла, ну тобто я взагалі не думала, там, мені просто була треба сумка, я її купила. І це є про те, що досить великі покупки, Вони можуть бути насправді для нас більш цінними, і ми ними можемо частіше користуватися, і це приноситиме більше задоволення. І, наприклад, мені який також принцип подобається, щоб порахувати, як часто ви користуєтесь цією річчю, і скільки вона тоді насправді коштує в день користування. Тобто, якщо я купила якесь плаття, там, грубо кажучи, там, не знаю, за 5 тисяч гривень, але одягнула його один раз, то це плаття мені коштувало 5 тисяч гривень. Якщо я купила там якусь, не знаю, сумку за $1000, але користуюсь нею кожен день, і вона мені подобається, і я цій сумці радію, то це не така вже дорога виходить і трата, тому що порахувати тоді, скільки вона виходить за день, і це виходить не так уже й багато. Ну, звичайно, дивлячись, скільки там часу нею користуватись і чи справді ви будете нею користуватись. Так само з новим телефоном. Так, я хочу собі оновити телефон, тому що давно цього не робила. І якщо порахувати, скільки грошей мені потім приносить цей телефон, тому що я ось зараз на нього насправді відео знімаю і в телефоні працюю, тобто це моя робота, так? Мій телефон, мій комп'ютер – це моя робота. То це як моя інвестиція, я вкладаю в більш якісну зйомку, якісний там звук і так далі. І в день використання це виходить зовсім така вже й невеличка сума. Але при цьому мене ця річ радує, подобається, і я нею повністю буду задоволена.
Покажу вам трошки за лаштунками, як все було. Спочатку я все витягнула з шафи, от взагалі прям все, пусті полички, все вимила, кожну поличку. Складаю також різні органайзери. До речі, хочу докупити нові органайзери і замінити ці, бо ці мені не дуже зручні. І також все складаю на місця. Важливо, щоб у кожної речі було своє місце. Тоді легко наводити порядок, тому що ви знаєте одразу, куди що покласти, на яке місце, якщо там цих речей забагато, да, якихось можна позбутись. До речі, так легко прибирати, тому що коли ви знаєте, що у речі є своє місце, ви її туди поклали і все, вже безладу і немає, тому що одразу легко, швидко можна навести порядок. У мене поки що не у всіх речей є це своє місце, тому деякі речі просто валяються. І в мене інколи виникає просто питання, чи справді мені потрібна ця річ, якщо я досі не знайшла для неї місця в своєму будинку. Але повернемось. Я собі вмикаю цікаве відео на Ютубі, слухаю його на фоні і прибираю. Або також якусь аудіокнигу слухаю, мені подобається, ніби і час цікавіше проходить. Також нещодавно повісила ароматизатор від Лука для шафи. Така насичена пахучка, дуже сильно, навіть не тільки в шафі пахне, а й всій кімнаті, така дуже концентрована. В цю шафу у мене поміщаються всі мої речі, і літні, і зимові. Більш того, тут речі всі мої і всі речі хлопця. Тому, напевно, можу назвати себе трошки мінімалістом, тому що я колись, мені було цікаво, я колись порахувала, скільки в мене всього речей, і там щось було трошки більше, ніж за 100. І це, ну там, звичайно, без носків, без трусів, без такого, але з речей, ну, я вважаю, що це досить небагато. Також все прибрала під ліжком.
До речі, під ліжком є величезне місце для зберігання. Сюди можна було б, напевно, ще один гардероб покласти, але мені не подобається, щоб там щось було, тому там тільки пил, <laughs> якого зараз вже також немає. Ось такий був день відпочинку у ендокринолога. І коли я вже зробила все, що планувала, було вечірнє чаювання і перегляд фільму. Якщо я вас трошки замотивувала, буду цьому дуже сильно рада. Також посилання на аудіокнигу Марі Кондо залишу в описі до відео, вона дуже крута, дуже сильно її раджу. Якщо ви задумуєтесь над тим, що у вас забагато речей вдома, то вона просто змінить ваш світогляд і змінить ваше наповнення житла.
А тепер вечірній відпочинок. Буду пити чайок, дивитись кіно і насолоджуватись цією атмосферою. Подивіться, як цікаво горить свічка. Як домашнє багаття.
Вітаю!
У мене перервочка на мурчання з котом. Котик, ти прокинувся? Я прокинувся, бабулечку, маленька ти кота. Всім привіт передавай. Нещодавно написала жінка з притулку, де ми брали кота, поцікавитися, як в нього справи, чи все добре з котиком. І <laughs> я просто в цей час думаю, боже, в цього кота просто життя мрії, він живе своє найкраще життя. Якщо не враховувати той факт, що я йому <laughs> нещодавно купила собачий корм замість котячого, <laughs> то, в принципі, в нього все дуже добре. Він собі спить до 12 дня, потім проситься на вуличку, погуляє, приходить, їсть знову. Ну, в общем, кіт довольний своїм життям. Я інколи також хочу бути цим котом. А <laughs> про корм, до речі, в принципі, відрізняється він тільки тим, що там гранулки для собак більші, а для котів менші, і їх простіше розкусувати. Тому не страшно. А також трошки скинула фінансову підтримку в цей притулок, тому що я вважаю, що взагалі не має бути таких місць. Тобто це дуже добре, що вони є, але в ідеалі, щоб цих всіх котиків були домівки там, де в них будуть кращі умови для життя. Тому що, так як вони живуть там, це, звичайно, повний мінус. І тому, звичайно, потрібен їм підтримка там і кормом, і іграшками, і якимись там дряпалками, і часом, проведеним разом. А ще краще, якщо ви задумуєтесь про те, чи взяти котика, чи де взяти котика, сходіть, подивіться ось в такі притулки, там дуже багато різних класних тваринок, і, можливо, саме там ви знайдете свого улюбленця, як знайшли ми. А якщо поки що ви розумієте, що тваринка – це все ж таки певна відповідальність, до якої ви на даний час не готові, то можна допомогти так само фінансово. Наприклад, ось цьому притулку, я знаю, що там гарні дівчата, гарні жінки, які працюють з цими тваринками, які їм допомагають, лікують, каструють, тобто багато різних, да, процедур роблять, і, звичайно, на це все потрібні також кошти, тому залишу посилання на їхній інстаграм.
Якщо можете, то також долучайтесь до фінансової підтримки.
Так, ну і з того, що я знайшла викинути чи віддати, тут є прям явне сміття. Тут протерміновані терміни придатності також знайшла в дорожній косметичці. Біжутерія, яка вже ні на що не схожа. А це, до речі, смішно. Це такі, знаєте, раніше були пахнючки з якоюсь травою всередині, там можжевельник чи щось таке. Це не моє. Думаю, вже варто це викинути. Виглядає як нова. Самого хлопця, можливо, комусь треба. І декілька своїх речей, там рубашка і шорти, також мені вже не актуально.
Якщо ви один раз гарно зробите це розхламлення, один раз почистите свій будинок від того, чим ви не користуєтесь, то часто вам цього робити вже не буде потрібно.
Також в планах ще найближчим часом обрізати ось це дерево, тому що воно йде в ріст, в висоту, але втрачає в об'ємі. А мені хочеться, щоб воно було таке більш пухнасте, тому ми його трошки обріжемо. Можливо, комусь хочеться таке дерево, то я його поставлю трошки на вкорінення. Ці пагонці, пишіть, кому цікаво, можу вам відправити. І також сьогодні за планом ще сплатити податки. Я завжди плачу на початку місяця, щоб не забувати про це.